Побігли! Гарного всім забігу! Успіхів, удачі! Побігли! Успіхи!
Сьогодні ми вдруге проводимо напівмарафон пам'яті Героя України, старшого лейтенанта бригади Азов Максима Кагала. Тобто це був наш друг, побратим. За життя він бігав марафони, напівмарафони, навіть ультрамарафони бігав. І ми вирішили започаткувати таку традицію. Раз на рік ми проводимо напівмарафон його пам'яті і турнір з кросфіту, тому що в кросфіті він також мав здобутки.
Вітаємо ще учасників, ще бігунів.
Там ще коли гора була, там ще я- ми падали. Ми сьогодні бігли за Максим.
Якого ми дуже любимо, правда?